Спокійно одягти на пальчики, це буде гігієнічно і дуже зручно будь-де. Натискаємо. І не забувайте зволожити шкіру перед нанесенням декоративним засобів. Це є ваша основа. Ну все, поїхали. Тан-тан-тан, ось так. Наносимо. Зразу розтушовуємо. Клас! Він має таке природнє перекриття і взагалі немає відчуття, що на мені якийсь тональний засіб. Текстура в нього зовсім не плотна, він не комедогенний, ну ви просто самі бачите, як він працює. Гарно лягає, пори не забиває. Тому рекомендую всім, хто хоче гарно, свіженько виглядати, мати ідеальний рівний тон. Для замовлення цього кушону можете писати нам в діректки інстаграму або знаходити нас в місті Долина по вулиці Степана Бандери, 3В. Всім гарного дня!